Я тут, щоб нести добру новину про Царство Боже. Моє царство не зі світу цього. Це царство скоро прийде. Уся журба і зітхання втечуть звідти. Я допомагаю людям знайти шлях до цього царства. Але у цьому світі кістки будуть ламатись, розбиватимуться серця. Але зрештою світло переможе темряву. До речі, про зламані кістки. Що сталося?
Я впав з коня. Слухай, ви вже зробили для мене більше, ніж я заслуговую. Якби ви знали, хто я, ніколи б мені не допомогли.
Це неправда.
Ми напали на юдея, який подорожував сам. Стягнули з коня, забрали всі гроші і весь одяг. І вдарив каменем по голові. Я думаю, що він загинув. Я мав їхати на північ і продати кобилу на римській заставі. Так, але за якихось 10 хвилин вона брикнула, скинула мене, і я зламав ногу. Мусив повзти на ліктях до найближчого міста і благати, щоб мене відвезли у Сіхар, у ще гіршому становищі. Тепер ви знаєте, що зробили, якому чоловіку допомогли. Щодня. Я думаю про того юдея. Голого, самого на дорозі, може, і мертвого. Можливо, я вбивця.
Він не помер. Йому допомогли і врятували.
Звідки ти знаєш?
Запевняю. Він не помер.
Чому я?
Пастух лишає 99 овець на горі, шукаючи ту, що загубилася.
Чого ти хочеш?
Вір моїм словам. Повернись у синагогу, читай Тору.
Я ніколи не вчився читати.
Тоді слухай, як СловоБоже читають уголос. Пусти його в своє серце. Побачиш, що буде.
А тоді що?
Розкажи іншим.
Ти знаєш, який злочин я скоїв? Холоднокровно. І допомагаєш такому, як я?
Він такий.
Вранці вирішиш. Спи сьогодні спокійно, друже.
Малахію? Що сталося?
Моя нога не болить! Не болить! Не болить!
Це був він.